Для всіх полтавців, які взяли участь у науково-практичній конференції, присвяченій Індії, ця далека країна стала ближчою. Цього разу зустрічалися в такому форматі вже в сімнадцяте, і все завдяки Світлані Грицай та її команді. Світлана Михайлівна розповідає, захворіла Індією ще в тринадцять. Їздила туди неодноразово, нині очолює центр Шанті.
Що особливого в цій країні?
Ну, вона зовсім надзвичайна. Это просто невозможно передать даже чем. Своей загадочностью, своей необычностью, своей красивостью, своей экстравагантностью, своей нищетой, своей, своим богатством, своими украшениями, своими лицами.
Насправді, між українцями та індусами багато спільного, говорять вихідці з Індії, для яких Україна стала другою батьківщиною.
В обеих обществах есть обыкновенные, простые человеческие существа, <laughs> у которых те же самые нужды, те же самые э, потребности, чтобы нас любили, чтобы у нас все было.
Багатьох Індія приваблює своєю духовністю, говорять індуси. Вони вірять, якщо приділяти більше уваги духовному, а не матеріальним благам, життя наладиться.
Я убедился и уже понял, что это есть самый приоритет жизни, потому что если мы духовно развиты, то автоматически остальные все материальные и другие стороны жизни, он как автомат развивается.
Є маленька ниточка, яка міцно зв'язує Полтаву з Індією. Це Саша Путря і її творчість. Художниця залишила по собі тисячі малюнків, пов'язаних з цією країною, її культурою, звичаями і традиціями.
Это своего рода чудо, это своего рода мистика. Возможно, индусы верят в перерождение, и наверняка, что ребенок, имеющийся в душе такой большой любви с детства и уникальные способности, возможно, все-таки, опять-таки, в индийском континенте наверняка родился, или до того был индийском, на территории Индии.
Представники індійської діаспори розповідають, люблять Україну так само, як деякі українці їхню батьківщину, а особливо українську національну кухню. Ніколи не відмовляться від борщу чи вареників.